Екологічна казка "Все живе потребує води". Жив був зайчик. Як то раз він вирішив прогулятися по лісі. День був дуже похмурий, йшов дощ, але зайчику це нітрохи не заважало зробити ранкову прогулянку по рідному лісі. Іде зайчик, гуляє, і вдруг йому назустріч іде їжачок.
Здрастуй, їжачок, ти що такий сумний?
Здравствуй, зайчик. А чому радіти? Ти подивися, яка погода. Весь ранок дощ іде, поганий настрій.
Їжачок, ти уяви, що було б, якби взагалі не було дощу, а завжди світило сонце.
Було б здорово, можна гуляти, співати пісні, веселитися.
Ага, їжачок, як би не так. Якщо не буде дощу, всі дерева, трава, квіти, все живе засохне і загине.
Та ну, заєць, я тобі не вірю.
А давай перевіримо.
Та як же ми це перевіримо?
Дуже просто. Ось, тримай, їжачок, букет квітів. Це тобі подарунок від мене.
Ой, дякую, зайчик, ти справжній друг.
Їжачок, і ти мені подаруй квіти.
Так запросто, на, тримай.
А тепер прийшов час перевіряти. Зараз ми підемо кожен до себе додому. Я поставлю свої квіти у вазу і наллю туди воду. А ти, їжачок, теж постав квіти у вазу, але воду не наливай.
Добре, заєць, до побачення.
Минуло три дні. Заяць, як завжди, вийшов прогулятися по лісі. В цей день світило яскраве сонце і зігрівало своїми теплими промінчиками. Гуляє зайчик, і раптом назустріч йому йде їжачок.
Їжачок, ти що знову сумуєш? Дощ вже давно закінчився, сонечко світить, пташки співають, метелики пурхають. Ти повинен радіти.
Так чому, заєць, радіти? Квіти, які ти мені подарував, засохли. Мені так шкода, це ж був твій подарунок.
Їжачок, а ти зрозумів, чому твої квіти засохли?
Звичайно, зрозумів. Тепер я все розумію. Вони засохли, тому що знаходились у вазі без води.
Так, їжачок, все живе потребує води. Якщо не буде води, все живе засохне і загине. А дощ – це крапельки води, які падають на землю і живлять всі квіти і рослини, дерева. Тому потрібно радіти всьому і дощику, і сонечку.
Зайчик, я все зрозумів, дякую. Пішли разом гуляти в полісі і радіти всьому навколо.